Вітаю! Продовжуємо знайомитися з легендами. Отже, сьогодні в нас легенда про мак. Гарна дівчина, як маків цвіт. Пропоную пограти у гру шапки, валянки, рукавички. Для цього потрібно щонайменше дві людини. Ти можеш пограти з друзями або з рідними. Отже, одна людина називає один з предметів, інша одразу виконує дії. Якщо чує слово «шапка», витирає піт з лоба. Якщо слово «валянки», притупує сидячи. Якщо слово «рукавички», тре руку об руку, ніби від холоду, та зігріває їх подихом. Скоромовка. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Отже, прочитай скоромовку повільно, а потім спробуй якнайшвидше. Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам у тексті. Кочівники печеніги, підстерегли, найвродливіша. Читаємо легенду про мак. Було це давно-давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Дізналися про це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід, та й оточили місто з усіх сторін. Зрозуміли дівчата, що їх візьмуть у полон чужинці, і вирішили врятуватися, утекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке зелене поле і кинулись тікати до лісу. Та побачили їх вороги й оточили. І звернулася тоді найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі. Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного в полоні печенігів нечестивців. Допоможи нам знищити їх. І зглянулася земля матінка на сльози дівчат-полонянок. Тільки доторкнеться до дівчини печеніг, як вона стає квіткою маком, червоною, як жар, і красивою, як самі дівчата.
Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги і вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Це квіти дівчата наслали на них сон дрімоту. Рано вранці поверталися з походу воїни. І побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів. Кинулися вони на печенігів і здолали їх усіх. І коли воїни здобули перемогу, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маку, які подарували воїнам-визволителям. І земля-матінка залишила на згадку про цей бій квіти маку. Вони щороку виростають на цій долині і радують людей своєю красою. Кочівники печеніги – це народ, який жив у давні часи і часто переїжджав із місця на місце зі своїм житлом і майном, нападав на інші народи, грабував їх і забирав у полон. Воєвода – правитель міста. Отже, ще раз прочитай твір і дай відповіді на питання. Про які часи йдеться в легенді? Як урятувалися дівчата від ворогів? Про виникнення якої квітки розповідається в легенді? Знайди і прочитай речення, у яких є порівняння. Поясни, чому використано саме таке порівняння. Доведи, що прочитаний тобою твір – це легенда. Знайди в тексті і прочитай спочатку про реальні події, а потім про казкові, фантастичні. Поділи текст на частини, склади план, перекажи легенду за планом. Розглянь уважно картину. Чим приваблює макове поле? Чи доводилось тобі бачити такий краєвид? Розкажи про це. Як зображено квітки маку на передньому плані, а вдалині? І з чим можна порівняти квітку маку? Дізнайся з допомогою дорослих, які є легенди про річки чи озера твого рідного краю. Підготуйся розказати в класі. Навчись виразно читати легенду про мак. Також переказуй. Дякую за увагу. До зустрічі!